Китайський агрогігант Ковко, який не лише вирощує, зберігає та продає зерно, а й реалізує мільярдні схеми скруток, лишаючи країну без нічого. Ковко володіє низкою об'єктів в Україні, серед яких завод «Сателіт» у промисловій зоні Маріуполя. І хоча представники компанії неодноразово спростовували роботу, інформація, отримана з наших джерел, вкотре підтверджує наявність виробництва, а отже й сплати податків до скарбниці агресора. У своїй діяльності Ковко продовжує реалізовувати схеми скруток, штучно завищуючи справжні обсяги вирощування та постачання сільськогосподарської продукції. А усі розрахунки проводять виключно в готівковій формі, аби в подальшому викривити дані в офіційних відомостях та максимально обійти податкову систему України. Через такі махінації держава втрачає сотні мільйонів гривень, які могли б піти на оборону чи відбудову. Але замість цього гроші осідають у кишенях тих, хто стоїть за схемами. У відповідь на розслідування Ковко неодноразово тиснули на нас, ініціюючи судові розгляди та вимагаючи сплатити моральної шкоди. Говорили про те, що не мають жодного відношення до податкових схем та вперше чують про бізнес в Маріуполі. Вони вкотре показували грамоти та подяки, надані командуванням Зе Ес У. Проте, чи варто вірити компанії, яка вже фігурує в низці проваджень від БЕБ, Де Бе Ер та інших силовиків? Ковко лише один з прикладів, як міжнародні корпорації використовують Україну як майданчик для тіньових схем. І поки держава не почне діяти, такі історії повторюватимуться.